Фарширована поприга. У дєтстві нігда м ісе не їла, все м знімала шкурку і їла лим рис. Но тепер им видам виросла, я дуже люблю це блюдо і вам укажу, як я його лажу. Беремо рисик, заливаємо киплятком, аби то пом'якло. Далі я роблю зажарочку. Ранту цибульку посічену, тру чесничок, мало моркви, посолила, вужарила тут все швидко і отклала, аби воно мало остило. Далі беру фарш, рисик і файно то все чічкано перемішую. Додаю мало паприки, поперу чорного, солю, помішали і починаємо класти то все, начиняємо нашу попригу. Кой хочете, можете томатно-сметанковим соусом робити. Я роблю всяк. Томатна паста, пішта, цукор, сіль, вода. Заливав і кладу десь до години ся томити. Сметанку я все даю у кінці. Уходить дуже сочно, дуже ароматно, таке добре. А ви ся не забудьте підписати і покласти мені сердечко.